Щиро дякую за співпрацю клієнтам, партнерам, колективу і бажаю, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік був успішним для нас всіх.
Дякую за цікавий рік, за довіру, за яскравий результат. З Новим роком!
Вітаю всіх з прийдешнім Новим роком. Бажаю нашій країні довгоочікуваної перемоги, всім нам щастя, міцного здоров'я, злагоди в кожну родину.
Колеги, бажаю вам мужності, бажаю вам стійкості. І всі труднощі буде подолано, і перемога, і справедливий мир буде для України.
Бажаю спокійних свят, сил для планів, мрій та щоденних справ. Дякую нашим воїнам за те, що ми можемо жити, і за наближення перемоги.
Дорогі колеги, я щиро вітаю вас з прийдешнім Різдвом Христовим та Новим роком. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, здійснення всіх ваших мрій і побажань, а саме головне – нашого єдиного і заповітного. Всім миру, добра і тихих, спокійних свят.
Легких та безпечних доріг, і щоб ваші подорожі завжди приносили лише задоволення.
Бажаю, щоб новий рік був сповнений надій і виправданих сподівань.
Нехай цей рік принесе нам більше радісних спільних моментів і довгоочікувану перемогу.
Хай новий рік принесе небачені звершення. Хай всім нам щастить.
Бажаю кожному українцю мати можливість засинати і прокидатися у себе вдома зі своєю родиною.
Бажаю всім злагоди та сімейного затишку.
Шановні колеги, у двадцять четвертому році було дуже багато крутих моментів. Звісно, хочеться їх пригадати і запам'ятати якнайдовше. У двадцять п'ятому, звісно, будуть також круті моменти. І хочеться, щоб прямо в новорічну ніч ваша найзаповітніша мрія збулась прям-прям зараз.
Нехай Новий рік принесе нам перемогу, мир та процвітання. Бажаю всім здоров'я міцного, щастя безмежного, добробуту в оселі та Божого благословіння. З Різдвом Христовим та Новим роком!
Нехай нові починання приносять нові перемоги. Мирного неба нам усім та міцного здоров'я!
Усім нових досягнень, ідей, успіхів, кар'єрного зростання, легких буднів і приємних вихідних.
Шановні колеги, вітаємо вас з дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай він почнеться з приємних сюрпризів та радує нас новорічними дивами.
Вітаю з Новим роком! Нехай ваше життя у дві тисячі двадцять п'ятому році буде таким же сонячним, як поле соняшників, і таким же солодким, як кукурудза на грилі. Бажаю, щоб у новому році ваші прибутки росли, як кукурудза після дощу, а проблеми танули, як сніг у березні. Нехай у новому році робота буде легкою, як вітерець на полі, а прибутки сиплються, як зерно в комбайн. З Новим роком!
Вітаю з прийдешнім новим роком! Бажаю, щоб у наших домівках завжди панувала любов, злагода, тепло Та благополуччя. Наша компанія розвивалась, а ми розвивались разом з нею, щоб ми долали нові виклики і отримали задоволення від своїх результатів. А наша країна нарешті отримала омріяну перемогу. З Новим роком!
Дорогі друзі, колеги, партнери, ми вітаємо вас з новорічними святами і бажаємо
здійснення мрій та бажань,
достатку та натхнення, щастя, здоров'я, позитиву та посмішок,
благополуччя та сімейного затишку,
миру всій Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Всім бажаю світла, тепла, добра і миру в новому дві тисячі двадцять п'ятому році.
Колеги, вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб Новий рік подарував кожному з вас тільки гарні та найкращі моменти. Зустрічаємо його тільки з гарним настроєм, відкритим серцем та великими планами.
Новорічна наближається пора. Побажань вже накопичилась гора. Вам, колеги любі, хай щастить, хай купюра крупна шелестить, добрий настрій супроводжує щодня, і здорова буде вся рідня.
Вітаю нашу українську родину ка ве ес з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс нам переможний мир. Щоб у родинах кожного з нас панували щастя, спокій та злагода. Щоб у домівках завжди було тепло, затишно та смачно. Щоб у новому році нас переповнювали сили та натхнення для звершення нових вершин. Сіємо майбутнє, все буде Україна! З Новим роком!